Забрала з нової пошти свої новенькі красунечки. Дуже гарно запаковані. Приїду додому, буду вже їх роздивлятися більш детально. Розпакувала я свої гортензії. Доїхали вони гарно, запаковані були чудово. Знайомтеся. Леді Мата Харі Блю. Ця гортензія, це новинка. Не знаю, як я буду до неї ставитися, але вона в мене з'явилася. Ось така Black Diamond. Дуже гарні ці мені квіточки подобаються. І Magical Ruby Tuesday теж дуже гарна по картинках. Це моя любов Black Knight, який в мене так і не прокинувся, але я ще чекаю, до травня чекаю. Оце зелені такі квіти. Я в минулому ще сезоні думала, що хочу гортензію з зеленими квітами. І вона в мене з'явилася. І ось така чудова красуня. Теж сподіваюся, що отримую такий колір квітів. Зараз вони трошечки адаптуються і буду їм робити першу обробку. Пройшло два дні, сьогодні двадцять перше квітня. Я дев'ятнадцятого робила обробку по листу MaxiCrop Крем плюс Provanto Mite від кліщів та усіляких е, комах. Зараз я вам показую стан кореневої системи саджанців. Горщики, в яких вони приїхали, це один літр. І коренева система мені в усіх саджанцях подобається. Вона не дуже забита, але все одно при посадці я буду все це трошечки розправляти. Пересаджувати буду, як і завжди. Зараз це вам покажу. На прикладі гортензії Endless Summer Popstar я покажу, як я роблю пересадку. В минулому році я дуже погано розчесала корінці, дуже щільно е, зробила ґрунт в горщику, і в мене погано розвивалася коренева система. Тому в цьому році я не буду допускати таких помилок, розчісую кореневу, пересаджувати буду в горщик три літри, всі інші гортензії чотири-п'ять літрів. При посадці припудрюю коріннячка мікоризою і починаю засипати ґрунт у горщик, але не ущільнюю його. Потім додаю вермікомпост і знову ось так такими рухами обтрушую горщик для того, щоб земля потрапляла в, в усі щілини і щоб коренева могла дихати і розвиватися. Далі я оглядаю гортензію, підрізаю всі сухенькі гілочки, які мені не подобаються. На кожному пагоні є бутони. Ця блакитна гортензія, тому я додаю у ґрунт азуроло для того, щоб її підфарбовувати. Далі при поливі я також буду додавати спеціальний розчин для зміни кольору гортензії. Після пересадки я проливаю всі гортензії розчином Мікохелпа, Радіфарма і Кендал Руто. Проливаю зовсім обережно і не багато лью, для того, щоб не залити кореневу і не зробити знову перелив моїм гортензіям. В наступному відео я вам покажу, як виглядають мої гортензії, які вже в мене є, і буду показувати, як вони розвиваються. Наперед хочу сказати, що не дуже мені подобається, як вони розвиваються, щось їм не подобається, може, я знову їх перелила, я вже викладала відео попереднє, подивіться в списку збережених макрофіли. Будемо чекати, як адаптуються нові гортензії, як будуть розвиватися старі гортензії, і будемо чекати ще на новинки. А зараз я буду закінчувати. Всім бажаю миру, всім добра і всім пока-пока.